Серпень дарує українцям приємну теплу погоду. Однак є регіони, які сьогодні матимуть особливі сюрпризи. Де саме чекати найспекотнішого дня, а кому пощастить із прохолодою, дізнаєтеся просто зараз. На Київщині температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. День буде комфортним і теплим. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Очікується майже ясне небо з мінімальною хмарністю, без опадів. У Чернігівській області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не очікуються. На Сумщині температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без опадів. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо буде малохмарним, без опадів. Один з найтепліших днів у регіоні. У Луганській області температура вдень досягне 33 градусів тепла, а вночі плюс 18. Небо буде частково вкрите хмарами, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. На півдні, в Одеській області температура вдень буде 32 градуси тепла, а вночі плюс 24. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі плюс 22. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. День буде сонячним і дуже теплим. У Херсонській області температура вдень підніметься до 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Прогнозується ясна погода без хмар. Найтепліший день у південних регіонах. У Запорізькій області температура вдень досягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
У Криму температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі очікується плюс 21. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде майже повністю ясним. На заході, у Львівській області температура вдень складе 21 градус тепла, а вночі буде плюс 14. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів. Найпрохолодніший регіон країни. В Івано-Франківській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. Якщо подобається наш прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 15. Спостерігатиметься майже ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується значна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде малохмарним впродовж усього дня, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Небо буде частково затягнуте хмарами, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Прогнозується ясна погода з мінімальною хмарністю. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною. Без дощу. У Полтавській області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 17. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 18. Небо буде абсолютно ясним, опадів не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, 4 серпня готує для українців справжню палітру погоди від прохолодної хмарності до яскравого літнього сонця. Бажаємо всім приємного дня та нехай погода приносить тільки позитивні емоції.